Щасливі та розбиті чи нещасні та багаті. Покоління Z вибирає пристрасть, навіть якщо це не окупається. Покоління Z – пристрасть проти стабільності, як знайти баланс у світі невизначеності. Покоління Z зростає в епоху, коли традиційні уявлення про кар'єру та фінансову безпеку піддаються серйозному перегляду. Штучний інтелект, автоматизація і нестабільність світової економіки змушують молодих людей переосмислювати свої життєві цілі і пріоритети. Замість чіткого прагнення до високих зарплат і престижної посади, багато представників покоління Z вибирають шлях, який веде до самореалізації і задоволення від роботи, навіть якщо це пов'язане з фінансовими ризиками. Недавня дискусія, зафіксована в програмі «Підлітки за столом», яскраво ілюструє цей тренд: молоді люди воліють бути щасливими і жебраками, ніж нещасними і багатими. Ця тенденція не є випадковістю. Вона обумовлена цілим рядом факторів, які відрізняють покоління Z від попередніх. По-перше, у них зовсім інше уявлення про щастя. Вони не ототожнюють його виключно з матеріальним благополуччям. Для них важливо відчувати себе реалізованими, займатися улюбленою справою, приносити користь суспільству. По-друге, покоління Z виросло в епоху соціальних медіа, де вони постійно бачать історії успіху та невдачі, і де самовираження та індивідуальність цінуються вище, ніж дотримання загально прийнятих норм. По-третє, вони більш відкриті до нестандартних форм зайнятості, таких як фріланс, віддалена робота та створення власного бізнесу. Особисто я спостерігаю цю тенденцію у своїх знайомих і студентів. Багато з них обирають творчі спеціальності, такі як дизайн, мистецтво, музика чи література, навіть якщо це не гарантує їм високий дохід. Вони готові працювати на декількох роботах, займатися підробітками і постійно розвивати свої навички, щоб досягти своїх цілей. Вони не бояться ризикувати і пробувати щось нове, навіть якщо це пов'язано з невдачами. Але як знайти баланс між пристрастю та стабільністю? Як здійснити свої мрії, не позбавляючи себе базових потреб? Це складне питання, на яке немає однозначної відповіді. Однак, я вважаю, що є кілька порад, які можуть допомогти представникам покоління Z в цій непростій справі. Фінансова грамотність – основа незалежності. Перше і найважливіше – це фінансова грамотність. Недостатньо просто хотіти займатися улюбленою справою. Необхідно розуміти, як управляти своїми фінансами, як планувати бюджет, як інвестувати свої гроші. Покоління Z, здається, більш схильне до обговорення питань психічного здоров'я та саморозвитку, але часто не помічає фінансової складової.
Не потрібно ставати фінансовим експертом, але базові знання про бюджетування, кредити, заощадження та інвестиції – це необхідність. Існує безліч безкоштовних онлайн-курсів та ресурсів, які можуть допомогти в цьому. Вивчіть основи особистих фінансів, щоб відчувати себе впевненіше у своїх рішеннях. Розвиток універсальних навичок. Крім фінансової грамотності, важливо розвивати універсальні навички, які будуть затребувані на ринку праці незалежно від обраної професії. До них відносяться критичне мислення, здатність аналізувати інформацію, оцінювати аргументи та приймати обґрунтовані рішення. Комунікативні навички, вміння чітко і ефективно висловлювати свої думки, як усно, так і письмово. Креативність, здатність генерувати нові ідеї та знаходити нестандартні рішення. Адаптованість, уміння швидко пристосовуватися до мінливих умов і освоювати нові навички. Емоційний інтелект, здатність розуміти і керувати своїми емоціями, а також емоціями інших людей. Ці навички допоможуть вам бути конкурентоспроможними на ринку праці та адаптуватися до швидко мінливих умов. Їх можна розвивати через навчання, волонтерство, участь у проектах та громадській діяльності. Диверсифікація доходів, не бійтеся підробітків. У сучасному світі, коли традиційні форми зайнятості стають все більш нестабільними, диверсифікація доходів стає ключем до фінансової безпеки. Не бійтеся підробляти, займатися фрілансом або створювати свій власний бізнес. Це дозволить вам збільшити свій дохід, отримати новий досвід і розвинути свої навички. Наприклад, студент дизайну може створювати логотипи та вебсайти для малого бізнесу у вільний час. Музикант може давати уроки гри на музичних інструментах або виступати на заходах. Письменник може заробляти на написанні статей або створенні контенту для соціальних мереж. Мережа. Створюйте зв'язки та шукайте можливості. Нетворкінг – це створення і підтримка професійних зв'язків. Це може бути спілкування з колегами, викладачами, менторами або просто людьми, які працюють в цікавить вас області. Нетворкінг допоможе вам дізнатися про нові можливості, отримати поради та підтримку, а також знайти ментора, який допоможе вам у вашій кар'єрі. Відвідуйте конференції, семінари, виставки та інші заходи, де ви можете зустріти людей, які працюють у сфері, яка вас цікавить. Приєднуйтесь до професійних організацій та спільнот. Спілкуйтеся з людьми в соціальних мережах. Менторство. Шукайте наставника і станьте наставником. Ментор – це досвідчений професіонал, який надає підтримку і дає поради молодому фахівцеві. Менторство може допомогти вам у вашій кар'єрі, допомогти вам уникнути помилок і допомогти вам досягти своїх цілей.
Якщо ви ще студент, спробуйте знайти наставника, який працює у сфері, яка вас цікавить. Якщо ви вже працюєте, запропонуйте свою допомогу молодим фахівцям. Станьте наставником, щоб поділитися своїм досвідом та допомогти іншим досягти своїх цілей. Ставлення до помилок, вчіться на невдачах. Покоління Z, яке виросло в епоху соціальних медіа, часто боїться помилитися і опинитися в центрі уваги. Однак, помилки – це неминуча частина життя. Важливо навчитися вчитися на них і рухатися далі. Не бійтеся ризикувати і пробувати щось нове. Якщо ви зробили помилку, визнайте її, вивчіть з неї урок і рухайтеся далі. Не дозволяйте помилкам зупинити вас від досягнення ваших цілей. Психічне здоров'я, дбайте про себе. У сучасному світі, де конкуренція висока, а стрес неминучий, турбота про психічне здоров'я стає все більш важливою. Не нехтуйте своїми потребами. Приділяйте час відпочинку, хобі та спілкуванню з близькими. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, зверніться до психолога або психотерапевта. Не соромтеся просити про допомогу. Турбота про психічне здоров'я – це інвестиція у ваше майбутнє. Ставлення до соціального тиску, прислухайтеся до себе. Покоління Z стикається з величезним соціальним тиском. Батьки, родичі, однолітки – всі хочуть, щоб ви досягли успіху. Однак, важливо прислухатися до себе і робити те, що вам дійсно подобається. Не дозволяйте іншим диктувати вам, що робити. Не бійтеся йти своїм шляхом. Не бійтеся бути собою. Ваше щастя – це найважливіше. Перспектива, довгострокове планування. У той час як покоління Z може бути зосереджено на короткострокові цілі, важливо пам'ятати про довгострокове планування. Визначте свої цілі на найближчі 5, 10 і 20 років. Розробіть план дій, який допоможе вам досягти цих цілей. Пам'ятайте, що досягнення успіху вимагає часу та зусиль. Будьте терплячими і наполегливими. Не здавайтеся, навіть якщо вам важко. Особистий досвід, баланс між пристрастю та реальністю. Я сам пройшов через цей період роздумів про кар'єру і фінанси. В юності я мріяв стати письменником, але розумів, що це не найнадійніше джерело доходу. Я здобув освіту в галузі інформаційних технологій, щоб забезпечити собі стабільність, але ніколи не відмовлявся від свого захоплення літературою. У підсумку, я знайшов спосіб поєднати обидві сфери, я працюю програмістом, а у вільний час пишу розповіді та статті. Цей досвід навчив мене, що не обов'язково вибирати між пристрастю та стабільністю.
Можна знайти спосіб поєднати обидві сфери і побудувати кар'єру, яка буде приносити задоволення і забезпечувати фінансову безпеку. На закінчення, покоління Z стоїть перед складним, але цікавим вибором. Необхідно знайти баланс між пристрастю і стабільністю, між мрією і реальністю. Не бійтеся ризикувати, але будьте